Бажаю здоров'я, маємо отакий спектроаналізатор SA6. Пройдемо спочатку по комплектації, як він виглядає, що може робити, що для нас саме буде корисно, і як його збирати, підключити та налаштувати меню, і як їм користуватися для наших потреб. Ну, по-перше, в комплектації у нас іде інструкція на китайський та англійський, це стандартно, де рідко її використовуємо. Дріт зарядки Type-C, USB-A, додаткові два дроти, подовжувачі для антен, якщо ми використовуємо якісь інші антени, поєднувач для цих антен, сам генератор безпосередньо, він же аналізатор, і стілус, така паличка, зручно її виймати, отак от. Отакий стілус йде. Екран дуже чутливий до натискань, тобто його можна пошкоджити, якщо сильно давити. Тому треба, ну, руками можна або обережно, є захисна плівка, або таким стілусом. Я їм не користуюсь, в принципі, користуюсь руками, але їм зручніше. Так, аналізатор SA6 це флагманський, в принципі, корпус металевий, до вологи він не стійкий, тобто якщо немає додаткових корпусів захисту, спеціально роблять для них, то мочити його не можна. Комплектуватись він може взагалі будь-якою антеною, яка працює в потрібних нам діапазонах частот, але саме в цьому випадку у нас отака антена з рукояткою. Бачимо, вона широкого спектру дії і дозволяє, в принципі, перевіряти роботу основних засобів РЕБ, які працюють. Тобто весь діапазон FPV і діапазони скидів до 60 Гц вона дозволяє перевірити. Ну, антена направлена, логоперіодична, тобто при перевірці треба її направляти на засіб РЕБ, бажано під кутом 90 градусів до максимального випромінювання антен РЕБ відносно. Як підключити, зараз покажу. Так, ще не показав по самому засобу, що у нас є. У нас є це вхід антени, це вихід антени, генерація, тобто він буде подавати сюди сигнал, який можна задати. Тут у нас кнопка живлення, вмикається затисканням заряду та прошивки Type-C і індикація роботи. Світодіод тут буде. Підключати джамери напряму на вхід не дозволено, а інакше згорить він. Деякі вимірюють джамери, підключають через атенуатор, тобто між джамером і SA6 вішають атенуатор, який знімає навантаження, але не рекомендую, тому що якась, якщо не гаразд з лінією фідерів або атенуатором, то вийде пристрій з ладу. І система взагалі керування дуже проста. Коли я вимкну і по меню пройдемось, то стане зрозуміло, як і що, за що ці кнопки відповідають. Так. Тепер, як його під'єднати до цієї антенки? Знімаємо ці накладки, які прикривають, відкручуємо гаєчки з кільцями. Зараз з обох конекторів гаєчки відкручуємо, гаєчка і шайба тут іде. Плата всередині трохи ходить, ну, от, бачимо люфти, тому нічого тут, окрім цього, не робимо, ніяких там додатково вставляємо. Ось ці отвори. Все це діло, отак от у нас виходить. І накидуємо шайбу і гайку. І так на обидва. Гайка ключом на 8 затискається. Затискати сильно не можна, тому що текстоліт може лопнути або там плата пошкоджена буде. Тобто два отак затискаємо.
Все, основне кріплення у нас зроблено. Обов'язково нижній закриваємо заглушкою. І от у нас є засіб, який ми можемо направляти і користуватися. Тепер верхній беремо антенну і накручуємо. Також ключем 8 накручувати від руки. Дуже латунні такі слабкі завжди ці коннектори у всіх місцях, тому від руки так затиснули, високої потужності тут нема, тому нічого з антенною не буде і з самим коннектором теж. Головне, щоб ну так, досить міцно від руки було. Все, у нас засіб готовий до роботи. Все інше це вже робота з меню та включення, в принципі, самого пристрою. Це у нас так ми перевіряємо в цьому режимі, ми перевіряємо роботу засобів РЕБ або взагалі будь-якого випромінювання. Так, SA-6 – це флагманський пристрій, який поєднує в себе як аналізатор спектру, так і генератор. В даному випадку будемо використовувати його як аналізатор для перевірки роботоспособності засобів РЕБ. Також він може бути використаний для перевірки будь-яких засобів, які випромінюють радіочастоти, тобто перевірки працюють вони і які саме частоти, на які щільності випромінюють. Це можуть бути рації, будь-які радіоприймачі, пульти, Wi-Fi передавачі або приймачі, ну, GSM, 4G, 3G, якісь мережеві пристрої, будь-які в діапазоні, які працюють в діапазоні частот від 30 до 6000 Гц. Також він може бути використаний для слідкування та у роботі РЕР, для слідкування за роботою дронів, але для цього на штатній прошивці це незручно робити, для цього потрібно скачувати, робити запити та скачувати і встановлювати на ньому прошивку від Дельта, але про це ми не будемо говорити. В якості генератора він потрібен, якщо у нас є мета перевіряти на ньому антени на працездатність та рівень КСХ, тобто КСХ, на якій вони реально працюють, але для цього потрібно додатково придбати невеличкий блочок, який називається SWR Bridge на 50 Ом, та комплект шунтів для калібровки цього, ну, пристрою під час роботи бріджу. Як використовувати брідж, про це теж не буду казати, бо про це є відео, і, ну, взагалі зараз поговоримо про те, як налаштовувати сам пристрій для перевірки роботи частот, тобто основне завдання — це перевірка роботи РЕБ. Вмикаємо пристрій, кнопка живлення у нас, затискаємо. Так, бачимо на екрані те, що у нас відображено, то стартова таблиця, в принципі, тут все вже потрібно встановлено. У нас є текстові показники, які показують нам всю необхідну інформацію, є графік, який буду показувати у вигляді графіку частотну характеристику, та знизу є водоспад. Це, що ви бачите, отут у нижній частині відображає щільність завади. Тобто, от бачите, зараз він десь сприймає частоту Wi-Fi, і бачимо, такі невеличкі от цяточки пішли. Під час роботи РЕБ, чим насичені і більше щільність, тим колір буде мінятися до яскраво-червоного, навіть до майже білого може змінюватись. І чим менше щільність, тим він буде до темно-синього зменшуватись. Але ну, прошу звернути увагу, що максимальна щільність, звісно, у нас для роботи РЕБ це частоти від 700, то приблизно десь до 1000 МГц. На них ми можемо побачити максимальну щільність завжди. На частотах нижчих картина може бути інша, і на частотах 2,4 вище не завжди ми можемо мати велику щільність, тому що дуже великий розброс частот для генерації. Так, тепер покажу по меню, як заходити в меню, як налаштовувати, що, в принципі, на екрані у нас тут відображається. Продовжуємо. Головна кнопка – це кнопка меню. Входити в меню цією кнопкою. Виходити з меню також цією кнопкою. Натискаємо меню, бачимо, тут у нас індикація заряду, значок Bluetooth, зараз він не працює, ми їм не користуємося, не звертаємо увагу. Якщо потрібно додаткове користування Bluetooth, це десь шукайте інформацію по цьому пристрою. Маємо 6 пунктів меню: частота, frequency, амплітуда, це показує у нас потужність сигналу безпосередньо. І, ну, і налаштовуємо тут, як на сітці буде відображатись маркери. Це маркери на сітці нижнього, верхнього діапазону, або які ще додаємо, який нам потрібний. Режим генерації, налаштування <clears throat> устройства, девайс. І presets, це ми можемо чотири варіанти налаштувань зберегти. Тут же збереження, об'ясню, як вони працюють. Перший frequency. Бачимо, нам важливо старт і стоп. Ми вносимо саме ці значення. Старт — це на екрані від якої частоти буде малювати сітка, і стоп, на якій частоті буде завершено малювання сітки. Центр — це центральна крапка між ними, і span — це діапазон, який у нас від 2500, 850, бачимо 700 МГц. В даному випадку оці верхні параметри вираховують сам пристрій, ці ми вносимо. Як це робимо? Натискаємо старт і вносимо наші параметри, натискаємо Enter. Якщо помилились, del, ну, del — це удаляти, cancel — це відмінити все і вийти. Також виходити можемо кнопкою меню. От, воно вийшло. Так, амплітуда. Тут параметри встановлені необхідні саме для нашої роботи. Засоби РЕБ випромінюють дуже потужний сигнал, тому коли ми з ними рядом поруч знаходимося, щоб ми бачили якийсь верх частотної діаграми, а не вона у нас до самого верху екрану уходила, то ми встановлюємо досить потужні параметри. Тобто grid step у нас 5 дБ, спротив антен, всі засоби РЕБ наявні зараз працюють на спротив 50 Ом, тобто виставляємо 50 Ом. Референс амплітуда — це та, яка у нас на сітці, зараз покажу, буде відображатись верхнє значення 0 dBm, і на графіку будемо бачити саме децибели dBm. Це пункт амплітуда. Зараз давайте, мабуть, я буду відразу по кожному пункту виходити на екран і показувати. От frequency. Frequency ми бачили. У нас старт, стоп, центр, span. Дивимось на екрані, де у нас ця інформація. Тобто старт — це буде оцей самий край, стоп — оцей самий край, все інше вираховується. Де ми бачимо це на екрані? Ось перша строчка. Старт 2050, центр, span і стоп 2750. Бачимо. Так. Генерація відключена. І сюди ми прийдемо, поясню, що це. Далі амплітуда. Тут ми бачимо grid step — це шаг лінійки на екрані у нас 5 dB. Ну, тут зрозуміло, і 0 верхнє значення. Де у нас цей 0? От тут от зверху. Взагалі все. Потужність починається з мінус, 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 і 0 — це досить потужне значення, щоб ви не подумали, що 0 — це, ну, нічого нема. Десь приблизно 50 ваттний засіб з досить потужною антенною працює десь на рівні приблизно мінус 20 dBm, коли ми поруч з ним знаходимося. Дрони без посилювача, без бустера, які літають, у них рівень може бути, ну, в залежності від того, наскільки близько пульт до дрона знаходиться, десь на рівні від мінус 85 dBm до мінус 65 dBm, тобто у цьому рівні. Якщо вони, звісно, мають бустери, то там може бути інша картинка. Але от приблизно на ці значення можемо орієнтуватися. Так, поки не буду розказувати, як це міняти. Це ще можна міняти за допомогою клавіш, але поки не буду. Поки по меню пройдемо. Маркери. Маркери — це точки на екрані, які можемо виставити, щоб точно по ним орієнтуватися по нашій частоті. Waterfall — це вода, водоспад, це ось та, дивіться, от я відключу її, і на екрані у нас зникне оця нижня частина, яка відображає щільність. Ми будемо бачити тільки частоту. Потрібно це, коли сигнал не досить потужний, то іноді потрібно не стільки щільність бачити, скільки більш розгорнуту діаграму цього. Так, вмикаю. Тепер, де у нас ці маркери? Для чого це робиться? Я зазвичай роблю так, коли налаштовую. Якщо в мене, ну, наприклад, тут ми дивимося, є діапазон, я хочу вимірювати від 200 до 2700, то я на екрані виставляю більші параметри, тобто не 200 нижній я виставляю, а 2050, щоб екран мені показував на початок і кінець зростання, в даному випадку нашого графіку. І також я хочу вимірювати до 2700, але на екрані ставлю 2750, щоб я бачив, як сходить на низ цей графік, і які саме параметри перекриває. А ось ми бачимо вже маркери. От перший маркер і другий, вони вже я встановив, як ми бачимо в меню, точно на ті значення, які мені потрібні, діапазон 200, 2700. Таким чином я буду бачити Як графік відносно маркерів точно відображається. І ось зверху у мене підписано маркер 1, мені показує, ну, безпосередньо частоту і потужність сигналу, і графік, ой, маркер 2. Так само я бачу всю інформацію по цьому. Так, тепер далі. Генерація. Не буду вдаватись до подробиць, у нас вимкнена завжди вона. Також зазначаю, що до того, як включати пристрій, треба під'єднати антени і не працювати, якщо вимкнена генерація, але немає тут антени. Захист в нього є, але краще цього не робити, бо може згоріти вихідний каскад. Тепер девайс. Bluetooth я відключив. Idle shutdown. Це ми виставляємо, скільки хвилин він буде працювати, і потім вимкнеться, якщо нічого ми не будемо робити з пристроєм. Виставляємо 0. Це регістр частота посилення, ми виставляємо 0, тому що нам безпосередньо ніяких там правок ми не вносимо. Далі, presets. Вже збережені 4 налаштування під всі основні частоти РЕБ. Особисто, що можу сказати, діапазони великі здесь тут встановлені. Для чого це? Зазвичай, щоб перевірити РЕБ, у нас, ну, не дуже зручно кожен діапазон, там у нас їх 10, вводити руками. Тобто це, ну, тривалий час. Заходити, там, виставляти діапазон там, 100-200 МГц, дивитись, потім заново в меню заходити, міняти все, це довго. Тому виставлені діапазони від 200 до 550. В налаштуваннях з водоспадом бачимо waterfall, маркери стоять 200-550, але картинка буде від 180 до 570. Тобто це нижні канали від 200 до 550, далі від 550 до 850, звісно, також беремо трохи ширший діапазон з водоспадом, але маркери там стоять як потрібно. Діапазон 850-1200 і діапазон, широкий діапазон на скиди від 200 до 2700 я встановив. Ну, звісно, ми будемо бачити, якщо ми будемо включати один канал, а не всю групу каналів, то ми будемо бачити у нас тут по якомусь невеликому проміжутку. У нас тут маркери, звісно, на більші встановлення, але ми приблизно по сітці побачимо діаграму, на яких частотах у нас, ну, спрацював канал. Тобто ми бачимо, він працює. Якщо нам потрібно детально все перевірити точно, то ми заходимо, міняємо ручні налаштування, а пресети не чіпаємо. Тобто їх залишаємо як є, а вручну міняємо наше налаштування. Демонструю, як це ми робимо. Тобто от є в мене. Я хочу нижні діапазони поміряти, встановив, бачимо, да, у мене змінилось, цю картинка змінилася, але я хочу от канал 200, наприклад, перевірити більш детально. Я нажимаю Frequency, виставляю 200, це нижній діапазон, я ставлю 180, і 300, це верхній, ставлю 330, наприклад. Enter. Так, тут збивається воно завжди. Заново 180, перевіряємо, щоб у нас 180, 330 тут. Я все зробив. Тепер заходжу в Markers і міняю 200, 300. Міняю. Бачу, тепер все як мені потрібно. Екран відображає у мене від 180 до 330, маркери від 200 до 300. І я чітко побачу саме цей канал, який я перевіряю. Якщо мені потрібно повернутися, я нажимаю пресет, обираю, і все повернулося до тих значень, які я встановлював. Також можна все це міняти в ручному режимі кнопками, але це не дуже зручно. Тобто, як це міняти? Маркери ми можемо перемикатись, бачимо, знизу міняється маркер 1 і можемо його двигати право-ліво. Нажимаємо ще раз маркер, тут у нас знизу бачимо, міняється маркер 2. Якщо ми будемо двигати право-ліво, у нас буде значення це мінятися. Тобто можна так. Далі, кнопка Frequency, це ми будемо міняти діапазон. У нас сітка буде йти по діапазону. Виставляємо Frequency, натиснули і натискаємо, і бачимо, що поповз діапазон в бок. Право, ліво, тобто можемо мотати вперед-назад, як то кажуть. Також можемо це робити з посиленням, тобто нажимаємо посилення, Amplifier, і міняємо верх-низ, бачимо, у нас отут сітка буде змінюватися. Якщо у нас сигнал не дуже потужний, то ми можемо збільшити. От бачимо, якщо перевіряємо там роботу якихось модулів низької потужності, Wi-Fi передавачів там або якісь інші. Ось. Отаким чином. Ну, span я завжди не використовую, тому що це різниця, мені зручніше руками це зробити. Ось такі налаштування основні. Тобто, я також хочу зазначити, якщо ми міряємо не РЕБ, а будь-який, от знаємо, там Wi-Fi у нас працює 24, наприклад. Ось зараз я включу.
Wi-Fi працює завжди. От. І можемо розширити наш діапазон. От навіть видно, ось отут проскакує сигнал Wi-Fi. Можемо його розширити і побачити. Так. Бачимо, розширяємо. От. І частоту робимо менше. От у нас чітко видно, тут йде сигнал Wi-Fi, от заповнюється. Бачимо. Тобто щільність, постійна інформація йде по Wi-Fi. Досить швидко, от у нас тут навіть мілісекунди пише, як швидко у нас проходять сигнали. Ну, так от. І так будь-який пристрій, якщо ми піднесемо. Також зазначаю ще раз, антена логоперіодично направлена. Якщо нам потрібен результат, ми, звісно, повинні направити її, тобто направити на, от антена у нас направити на засіб РЕБ. Не треба стояти прямо поруч, там, відходьте на безпечну відстань, тобто там, ну, довжина пульта як мінімум, а краще метрів 10. Вимкнули, перевірили все, ну, відійшли, перевірили. Якщо там значення якісь будуть менші, то не так критично, головне побачити, що все працює, діаграма щільна, це є початок, є кінець, і все як потрібно працює. Ну, тобто, отака по налаштуванням інструкція. Дякую за увагу.